Просити вибачення вміє не кожен. Утім, життєвий досвід та психологи підтверджують, що людині потрібно навчитися виправляти те, що ще можна виправити. Чи вміють вибачатися наші криворіжці? Давайте дізнаємось.
Ну, вибачатися я вмію, якщо це конфлікт, я не знаю, стався. Ну і просто вибачитися перед людиною. Ну, я вмію, звичайно.
Ну, я дуже рідко вибачаюся, тому що я взагалі ні з ким не сварюся. Ми намагаємося все якось переводити в жарти і не робити якийсь конфлікт.
М, Я вмію, якщо я точно знаю, що я не права, вмію, мені це не важко е, свої помилки визнати і вибачитися задля того, щоб далі спілкуватися з людиною. Ну, для продовження спілкування. Тобто в мене немає цієї там гордині, що от я хоч і не права, але я буду стояти на своєму ні.
Вміння вибачатися треба для того, щоб якось соціалізуватися та у тебе не було багато ворогів.
Вмію, коли дійсно потрібно вибачитися. В моєму випадку це скоріше показати, що я був неправий, що я зрозумів це, що я змінився, показати людині. Принаймні, щоб людина більше не думала, що вона у якійсь ситуації могла щось зробити не так, а що саме я був неправильний, і я це зрозумів.
Ну, це гарне вміння, тому що це важливо для того, щоб заводити стосунки, щоб вміти комуніцювати з людьми, щоб не втрачати людей, а потім жалкувати.
Якщо ти щось не так зробив, то, звісно, треба вибачатися, треба визнавати свою провину. Це, я вважаю, що ну, э, качество каждого человека. Ну, это должно быть.
Так, бувають такі ситуації, де ми на самом деле не праві будемо, але вибачатися ми не можемо. <laughs> Тому я вважаю, потрібно.
Коли ти визнаєш свою вину і ти хочеш, щоб людина тебе зрозуміла та пробачила, ти маєш правильно висловлюватись перед нею.
Бувають різні випадки. Я вмію відступати та, ну, вибачати.
Вибачатись, так, якщо я не прав, не правий, або якщо я розумію, що я зробив щось справді не так, то так вмію. Це для мене це не складно. В першу чергу це для себе. Ну, якщо ти зробив щось погано, треба вміти, треба вміти вибачатися, щоб людина розуміла, що ти якби свої помилки обдумуєш і вмієш справлятися з ними.
Ну, вибачатися треба, коли вина є. Вибачатись вмію, так. Коли треба, це допомагає.
Так, я вмію вибачатися, але ну, це дивлячись, яка людина.
Я не вмію вибачатися, ну борюсь з цим.
Уявляєте, ми тільки що йшли і балакали про те, як ми любимо вибачатися.
Як ми це робимо, так. Я вважаю, що це треба вміти робити. Я вважаю, що я вмію вибачитись. І це не так важко зробити, тому що ну, треба мати повагу до інших людей. Якщо ти щось зробив не так, то це не так важко вибачитись.
А я вважаю, що вибачатися і вміння вибачатися – це дуже гарний навичок, проте <laughs> багатьом людям його бракує, дуже багато людей бояться вибачитись. Я вважаю, що вибачатися потрібно, ну, якщо ти розумієш свою провину, а не тому, що на тебе хтось давить чи ще щось. Тому вибачатися – це певною мірою також навичок, який, ну, потрібно розвивати і вміти правильно виразити якби свої думки з цього приводу.
Так, дуже навіть вмію. Ну, це процес виховання, я так вихована. Якщо ти завдав там боляче, неприємної ситуації, то мусиш вибачитися.